Загальновідомо, що жінки, які ходять у взутті на високих підборах, частіше відчувають оргазм. Отак на 2% при коханні, на 1% при мастурбації і на 97%, коли знімають те взуття. <laughs> Чуєш, Колян? Шукав у препода на компі XXX фільми. Шукав, шукав і, о диво, знайшов такі. Та а як же без них? Знаєш, як він папку назвав? Як? Апгрейд для джойстика. Науковці знайшли щоденник первісної людини, розшифрували, там написано: «Найщасливіший день у моєму житті. Загубилася жінка вождя. Ми шукали її всім племенем, знайшли всім племенем, відлюбили всім племенем. Другий найщасливіший день у моєму житті. Загубилася донька вождя. Ми шукали її всім племенем, знайшли всім племенем, відлюбили всім племенем. Найнещасніший день у моєму житті. Як це я примудрився загубитися?